двадцять третього січня о дванадцятій годині відбувся загальноукраїнський попереджувальний страйк. Активісти Євромайдану закликали всіх громадян України залишити роботу на годину або півгодини, вийти на вулиці до міських чи районних адміністрацій, щоб висловити свій мирний опір владі. Коломияни цю акцію підтримали дуже активно.
У Коломиї зібралося чи не наймасовіше віче з часу Євромайдану. Кілька сотень людей в обідній час залишили своє робоче місце і вийшли на центральну площу міста.
Чому я зараз тут? Тому що я не можу дивитися на те, що твориться у нашій країні. Це у нас буває, відбувається переворот, путч так званий.
Сьогодні ми зібралися, як завжди, у важкий час, у важку хвилину. Тому, бачите, вчора президент вітає з Днем Свободи, з Днем Соборності України. І разом з тим цей День Соборності, День Свободи України, відповідно, проливається кров на Київському Євромайдані.
Свій день народження у центрі Коломиї символічно відзначає моя колега, журналістка Віталія Васильчук. На страйк вона прийшла разом з колективом телеканалу ен те ка та радіо «Сяйво».
Сьогодні ми з колективом ухвалили таке рішення і всі разом вийшли на е, площу біля ратуші е, продемонструвати найперше самим собі і, по-друге, всім коломиянам е, те, що ми солідарні з тими людьми, які е, стоять і ризикують не те, що своїм здоров'ям, але й життям, захищаючи е, свободу і, може, навіть і незалежність нашої країни.
Тих, що загинули, пом'янули хвилиною мовчання. За мир і спокій їхніх душ всі об'єдналися у спільній молитві. Люди не стримували своїх емоцій. На зімпровізовану сцену виходили всі, хто мав що сказати коломиянам.
Завтра нас буде ще більше і ще більше. Будуть приходити з району сюди, з кожного села будуть приходити. Кажіть, нехай приходять, не бояться. Якщо ми вже тут боїмось, то що казати тим хлопцям, які там зараз і дивляться смерті в очі.
Ми з Коломиї організовуємо похід на колоною на Київ і хочу, щоб підтримали нас по всіх селах. Під'єднуйтеся до нас. Ми будемо йти як народна армія, щоб підтримати Майдан.
Кров на Майдані стала останньою краплею у терпінні людей. На мирний страйк, правда, з радикальним настроєм, у Коломиї зійшлися громадяни усіх вікових категорій. Їх болять ті події, що відбуваються у серці країни. Хтось сам уже неодноразово був на Євромайдані, у когось там син, батько чи брат. А поки відбувається віче, у центрі збираються охочі їхати в Київ. Ярослав з Нижнього Вербіжа свій вибір зробив. двадцятитрирічний юнак написав заяву на відпустку, взяв найнеобхідніше і зараз чекає рейсу на столицю.
Їду відстоювати свої права і права всіх громадян Не можна просто сидіти і дивитися, як там наших, от з мого друга там прострілили дві ноги і забрали у це, у міліцію під конвоєм тримають. Там дуже багато моїх друзів.
Неохоче, та все ж відпускає на Євромайдан свого коханого Діана. Дівчина не стримує емоцій.
Дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно люблю, киця. Все буде добре.